Доброго дня, як і обіцяли, будемо говорити про київський бюджет на наступний рік. Я думаю, це важливо не тільки для киян, щоб зрозуміти логіку, як ми проживемо наступний рік, які у нас фінансові перспективи. Ми запросили Андрія Страннікова, голову бюджетної комісії Київради, який представляє політичну силу «Удар Солідарність».
Так, фракцію «Удар Солідарність».
Вітаю фракцію «Удар Солідарності». Вітаю вас, Андрію. Отже, вчора відбулася презентація, Віталій Кличко презентував бюджет на 2015 рік у Київраді.
Доброго дня.
І Віталій Кличко називає його не оптимальним, але першим чесним бюджетом. І ви про це теж говорили, що це перший реалістичний бюджет. Не роздутий, реалістичний.
Абсолютно вірно, так і є.
Що це означає?
Що це означає? Це означає дуже просто. Якщо традиція була до 2015 року, що на початку року приймає або в кінці попереднього року приймається бюджет, і для того, щоб показати, який він гарний, красивий, такий соціально орієнтований, що всі будуть забезпечені цим бюджетом і так далі, просто роздувалися деякі цифри по дохідній частині. От, наприклад, в 2014 році, коли, знову ж таки, іще до приходу нашої влади, пардон, що згадую незлим тихим словом попередників, але цифра дохідної частини була роздута на 3,5 мільярди. Для чого? Для того, щоб ну, не могли тоді депутати проголосувати за реальний бюджет, бо тоді довелося б чесно дивитися в очі і освітянам, і лікарям, і всім іншим, і сказати, що, шановні, грошей буде в цьому році мало. Не так багато. Тому треба було роздути, красиво під фанфари його прийняти. І потім, коли ми вже прийшли до влади і виявили оцю 3,5 мільярдну дірку, то тоді вже ми змушені були дивитися в очі і освітянам, і лікарям, і соціально незахищеним верствам, сказати, що, шановні, вибачте, влада попередня роздула бюджет. Тому в цьому році в кінці ми сказали, саме головне – це чесний відкритий діалог з киянами. Ми, чесно скажемо, ми зможемо заробити, місто може заробити от стільки. Значить, от таку суму може бути витрачена. І я вам хочу сказати, що ми провели досить серйозні аудити, ми зламали немало корупційних схем, і завдяки цьому ми можемо сказати, що тому і зараз цифра, яка приймалася в попередньому бюджеті, вона фактично є тою самою, що і зараз, але реалістичною, тобто на 3 мільярди більше ми зможемо в цьому році запланувати на киян завдяки зламу корупційних схем.
Андрію, ви можете сказати, які конкретно, от просто як мед на серце чути про те, що ви зламали корупційні схеми, які конкретно? Ви можете сказати, до чого це стосувалося?
Ви знаєте, саме головне, про що ми зараз говоримо, це насправді дуже простий інструмент – прозорість і відкритість влади. Як тільки ми прийшли до влади, ми сказали, шановні, ми відкриваємо все.
По бюджету, по землі, по всю інформацію, всі надходження, всі ті моменти, завдяки яким кошти йшли в тінь, легалізація того, що можна було легалізувати і отримати легальні доходи.
Чого саме? От конкретно?
Тому ми, про що ми говоримо? Зараз ми, по-перше, запровадили відкриті аукціони на землю. В кінці жовтня місяця, навіть, можливо, всередині жовтня, почалися перші чесні аукціони. Земля тепер продається за аукціоном абсолютно відкрито, кожен може її купити, заплативши більшу ціну. Якщо раніше ціна на землю була занижена і продавалася виключно своїм, через що справді активи були розбазарені, зараз це йде в абсолютно відкритому режимі.
І це ефективно?
В бюджеті це є ефективно, безумовно.
І це ефективно? Тобто Київ отримує більші гроші?
Київ в 2015 році таким чином ми плануємо залучити десь 380 мільйонів гривень. Аналогічно ми говоримо про те, що пайова участь по сплаті за оці малі архітектурні форми, вона так само має приноситися в бюджет там, де МАФ є законним і там, де він має право стояти і увійде в так звану схему розміщення малих архітектурних форм. Це додаткові кошти, які можуть бути мобілізовані до бюджету. Але тут іще є один дуже важливий нюанс. Бюджет 2014 і бюджет 2015 року, ну, я би сильно б не порівнював, тому що зовсім змінилася схема його обрахунку і те податкове законодавство, яке, як ви пам'ятаєте, в кінці грудня, от в ніч з 28 на 29 було змінено Верховною Радою.
А от що це означає? Ви ж уже згідно з новим податковим законодавством, що це означає?
Що це означає? Абсолютно вірно. Це означає, що деякі нові податки зараховуються до міського бюджету, те, чого не було, наприклад, в бюджеті 2014-го. І деякі правила міняються. Я розкажу коротко. Зараз ми маємо 10% податку на прибуток підприємств, а це в середньому десь 820-850 мільйонів на рік. Це додатково, що ми можемо отримати. Ми за новими правилами вже не маємо вилучень прямих із міського бюджету в бюджет держави. Це означає, що якщо були досі от певні плани, ви от стільки можете заробити, а все, що зверху ви заробите, держава вилучала. Таким чином, ми тільки минулого року втратили 1 мільярд 100 мільйонів гривень. Цього року цього не буде. Тобто, оце, до речі, приклад такої конкретної децентралізації саме в бюджетному процесі. Тобто держава стимулює міську громаду якимось чином заробляти і виходити на якісь нові, нові горизонти, нові прибутки. Окрім того, зараз повністю змінилася система фінансування системи охорони здоров'я і освіти. Якщо досі це було виключно на міському бюджеті, в цьому році ми маємо 5-мільярдну державну субвенцію на саме медицину і охорону здоров'я. Ну, не тільки ми, а взагалі місцеві бюджети по всій Україні.
Тобто це факт, що ви отримаєте, це реально отримати це наступного року?
Ви знаєте, всі ставлять це питання, а чи держава дасть, чи не дасть.
Тобто цього року.
Вона не може не дати, тому що це чітко визначено в державному бюджеті, якраз проголосованому 29 грудня.
Так.
Чітко записана сума, на яку область, на яке місто, ну, мається на увазі місто Київ, іде яка сума на освіту і на охорону здоров'я. Але ми, розуміючи, що цього все одно мало, Ми ще дофінансовуємо десь в обсязі 3,5 мільярда обидві ці сфери.
Тобто це значить, що 2015 року покращиться якість, скажімо, обслуговування в медицині.
Знаєте, я знову ж таки,
Що це означає для нас, для киян?
ми завжди говоримо так, що краще сказати там гірку правду, аніж красиво це обставляти, як це робилось, наприклад, в минулому році.
Так.
Тому казати, що буде суттєве покращення, зараз не доводиться, це об'єктивно, тому що в країні війна, 20% економіки за різними підрахунками.
Ні, ви просто кажете, що раніше не отримували ми від загального державного бюджету, а зараз отримаємо ми, кияни, гроші додаткові. То чи це покращить стан?
Це не додаткові, це якраз зараз фінансує держава, а ми якраз дофінансовуємо.
Ага, зрозуміло.
Основну частину тепер фінансує держава. Це означає що? Це означає, що формально по цифрах ми витрачаємо зараз більше і на охорону здоров'я, і на освіту, і на соціалку більше, ніж в минулому році. Але чому я згадав про війну і про кризу, що ціни минулого року і ціни цього року, безумовно, вони і відрізняються. Тому я вважаю, що цей бюджет можна назвати таким, знаєте, збалансованим, достатньо оптимальним в нинішніх умовах. І я сказав, що ми витягнули максимум із того, що ми маємо. Він міг бути набагато гіршим.
Водночас Кличко наголосив, що муніципальні надбавки працівникам освіти, да, і охорони здоров'я залишаються.
Зберігаються, так. Це, до речі, було одне із наших, знаєте, от, дуже, дуже важливих таких принципових моментів.
Та, ну, те, що називається must, так?
Так.
І діти в школах будуть мати безплатні обіди, так? Оце ви, тобто пільгові категорії, а раніше як було?
Пільгові категорії. Пільгові категорії, так. Раніше мали всі.
Всі.
Так.
Отже, це ви залишили. А що доброго не вдалося залишити?
Так.
Чим ви пожертвували? От в соціалці саме.
Ну от якраз довелося якраз пожертвувати безкоштовними обідами, хоча це насправді достатньо дискусійне питання, чи можна дитину.
Угу. І насправді це не так багато грошей, правильно?
Ну, як вам сказати, це за різними підрахунками біля 100 мільйонів ми зараз, умовно кажучи, заощадили там, чи можна і так сказати.
Угу. Угу.
Тому що виходить, що прохарчувати дитину на 4, там, від 4 до 7 гривень на день, самі розумієте, якість цього безкоштовного обіду. От, але зараз за рахунок того, що, наприклад, тільки залишаються пільгові категорії, якість цих безкоштовних обідів, вона, по-перше, зростає в ціні, ну і, звичайно, сама якість підвищується. Тому можна так сказати, що фактично обіди для пільгових категорій стануть кращим, аніж були для всіх інших, тому що саме цим дітям, ну, вони потрібні більше.
Угу. Ну, тим часом була вчора критика від фракції «Батьківщина», від Тетяни Меліхової, від Володимира Бондаренка. Він розкритикував бюджет, каже, що минулорічний бюджет не був виконаний, а цей бюджет цього року Він ще крутіший, тобто, мовляв, що він не є реалістичний. Він, я зацитую, що у нас стало краще? Економіка запрацювала, бо відкрилися нові підприємства. Єдине, що з'явилося, нові податки в системі акцизів. Але це ще вилами по воді писано. Чи буде за що горілку пити і за що курити, щоб сплачувати ці, власне, акцизи? Що ви скажете на цю репліку? От він каже, що це не є реалістично, це однаково роздуте.
Ну, ви знаєте, коли ми говоримо про нереалістичність, то ми повинні якимись цифрами аргументувати це. Тобто, із того, що я побачив і почитав, і, до речі, це не лише від них, а й інших критиків бюджету, то в основному були якісь емоційні заклики сказати, що ні, це неможливо і все.
Ну, от він каже, що...
Без будь-яких обрахунків, без будь-яких... Ми готові обґрунтовувати кожну цифру.
Ось він каже, що ці 1,9 мільярдів гривень профіциту, які ви декларуєте, на які ви сподіваєтеся, що це, він каже, що це блеф, що цього не буде.
Це не блеф, це просто наші борги, які ми повинні сплатити в цьому році. Це абсолютно об'єктивно. Ми і не називаємо цей бюджет профіцитним. Формально воно є профіцитним, але ми розуміємо, що в цьому році нам потрібно гасити 1,9 мільярда боргу. Ми просто, Володимир Дмитрович, як член бюджетної комісії, на якій я його, до речі, не так часто бачу, мав би знати, що 1,9 мільярда, які ми заклали в цей бюджет, це є якраз на сплату боргу. На сплату боргу, який фактично утворився не нами. І зараз йдуть переговори із урядом, і з Верховною Радою про те, щоб цей борг все ж таки погасити за рахунок державного бюджету, бо фактично державний бюджет його і утворив. Тому ми ніде, ні я, ні мер, ніхто інший не називаємо цей бюджет профіцитним. Тому що прекрасно розуміємо, що ті 2 мільярди, які ми заклали в профіцит, просто нам потрібно повернути.
Бюджет передбачає, що Київ може самостійно заробити майже 14 мільярдів гривень, так, і розраховує на понад 8 мільярдів гривень субвенцій із держбюджету.
Так.
От наскільки це реалістично?
Угу.
Ви ж розумієте, що економіка далі може падати і що ми можемо бути в такій кризі, що ця цифра теж може бути фантастичною.
Саме тому я і кажу, що Київ, він не існує окремо від України. На Києві так само позначаються кризові явища, які всі ми бачимо. Тобто це є абсолютно об'єктивна реальність. Тому те, що можливо реально заробити, наприклад, податок на доходи фізичних осіб. Все одно ми розуміємо, що зарплати будуть платитися, що все одно люди працюють і податки сплачують зі своїх доходів. Тобто ця частина, ну, у нас особливих сумнівів не викликає. Податок на прибуток підприємств, наприклад, так само ми розуміємо, що підприємства будуть працювати краще, гірше, але принаймні те, що у нас, те, що ми бачимо зараз, воно вселяє певний оптимізм. Тобто ті 820 мільйонів ми можемо отримати. Наприклад, плата за землю. Зараз ми перерахували і зараз ввели нову нормативну оцінку, грошову оцінку землі.
Що маєте на увазі, коли говорите плата за землю?
Плата за землю, зараз поясню. Тобто плата за землю, вона складається безпосередньо з орендної плати, тобто плати тих орендарів, які Значить, ну, які стоять на цій землі і працюють, і мають договори оренди, і земельний податок. Там є різні цифри, але загалом воно складає 2,4 мільярди, ми готові отримати. Просто в цьому році ми хочемо, точніше ми не хочемо, а зараз ми будемо запроваджувати певні зміни, коли навіть особа, яка фактично користується земельною ділянкою, але з тих чи інших причин не хоче оформляти договори оренди з Київської міської ради, вона буде платити так само, як і орендар. Це наша така, ну, задача цього добитися, тому що це суттєві надходження, це десь до 500-700 мільйонів додаткових, які ми можемо мобілізувати до бюджету.
Вчора Кличко сказав, що у нас були непрості переговори з Кабміном. Цікаво, чому вони складні?
Так і є.
Що саме було конфліктне?
Що саме, я вам поясню. У нас, як ви, можливо, знаєте, і кияни, я думаю, точно знають, що була завжди така боротьба якраз за податок на доходи фізичних осіб. Тобто до 2010 року у нас було 100% податку на доходи фізичних осіб, це, грубо кажучи, 16 мільярдів гарантовано з наших зарплат ми сплачували податків, і ми чітко на це розраховували. В 2010 році це війшло в міський бюджет повністю.
Тобто це йшло в міський бюджет Києва. Так.
Коли прийшов Янукович до влади з партії регіонів, він сказав: ні, Київ самий багатий, давайте вам 50%. Всім 100, а от вам буде 50. Тобто і зразу 8 мільярдів у нас так раз і забрали. Коли вже прийшла нова влада, ми вели переговори, чому він каже, непрості переговори, щоб все ж таки розширити цю базу знову ж таки або до 100%, або до 60% хоча б, і так далі. Але розуміючи, яка ситуація зараз в країні, переговори закінчилися чим? Що нам залишають і ще зменшують цей відсоток, тобто до 40, але пропонують якраз дуже серйозні компенсатори. Я їх уже вам всі перерахував. Перше – це субвенція 5-мільярдна на освіту і охорону здоров'я. Друге – це 10% податку на прибуток підприємств, це 820-50 мільйонів. Заборона прямих вилучень, я теж про це сказав. І таким чином ми...
А чи не може статися таке, що держава наші гроші киян забере, а виходить, а свої субвенції не дасть?
А свої не віддасть?
Може бути таке?
Ви знаєте, такі були такі варіанти, але зараз, коли це вже законодавством і податковим і бюджетним кодексом визначено, у держави немає інших варіантів просто для того, щоб їх не дати.
Скаже, от нема, звиняйте.
Тому ми розуміємо, звичайно, що ми могли б і далі з державою, як то кажуть, цапатися, але в країні війна, в країні економічна криза, і зараз влада, на нашу думку, має бути якомога більш, знаєте, от монолітною, і центральна, і міська. Але як тільки, скажімо, трошки стабілізується ситуація і в економіці, і на сході країни, безумовно, Київ буде знову ставити питання все ж таки про збільшення відрахування ПДФО саме в міський бюджет.
Андрію, дякую вам за розмову, дякую, що прийшли поговорити. Я думаю, що цікаво було не тільки киянам.
Дякую вам.
Андрій Странніков, голова бюджетної комісії Київради, був гостем студії ТВі. Дякую, що лишаєтеся з нами. Ми за вами побачимося о 15:30. Будемо говорити про інформаційні вкидання і як ми допомагаємо Путіну, поширюючи ці інформаційні вкидання в інтернет-мережах. Будьте з нами.